ГУРМО здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним.
Українські спецпризначенці десантувались на території Кримського півострова. Про це 4 жовтня повідомило Головне управління розвідки. Так, «Стугни» та «Братства» у складі спецпідрозділу Тимура десантувались на території Криму, а також вдарили по окупантам. На відео, опублікованому ГУР, помітно, що спецпризначенці висаджувались вночі щонайменше на семи лодках. Представник розвідки Андрій Юсов у коментарі виданню «Українська правда» уточнив, що на півострові відбувся бій з окупантами. Є багато загиблих та поранених із особового складу загарбників. Після виконання завдання, завдавши втрат ворогу, група спецпризначенців відійшла, хоча теж із певними втратами, зазначив Юсов, додавши, що нині триває спецоперація, спрямована на деокупацію Криму.